Всім привіт! Сьогодні поговоримо трошки про ринок, що відбувається. На даний момент часу в мене запущені два або три лонгових бота, але ринок наразі відбувається в корекції, але в цілому те, як працюють боти, мені подобається. Ось тут близько уже 9 угод, якщо не помиляюсь, кожна угода закрита в плюс приблизно 9%. Ну і в цілому наступна угода відкриється при умові, якщо ми там прийдемо приблизно на 1.16. Якщо не прийдемо в 1.16, то у мене, скажімо так, бот не війде в позицію. Ну, в цілому мені вже ось цього, те, що він наторгував за, якщо не помиляюсь, приблизно 12 годин вистачить. Так, йдемо далі. Що у нас по ринку відбувається? Конкретно на біткоїні, ефірі будемо розглядати Трон і Астер. Подивимось, що там Solana, в мене також бот запущений. По біткоїну ми зламали величезну трендову, про яку я говорив в минулих відео. Це мені дуже критично не подобається, але я не думаю, те, що, скажімо так, ми тепер не прийдемо до ось цієї там 76 тисяч доларів. З високою долею ймовірності ми сюди прийдемо, діло тільки часу. Я не кажу, що ми з цих конкретно позицій польємось на 76 тисяч. Це може бути і похід сюди, і там политись на 76 тисяч, це може бути похід там сюди і политись на 76 тисяч. Знову ж таки, зараз у нас відкритий, скажімо так, take profit для шорта, це 76 тисяч. Як ми сюди підемо, я не знаю, але в цілому для початку, для того, щоб я розумів, що можна там набирати лонги, я чекаю 76. Окей, поїхали далі. Ефіріум. Ми прийшли до першої моєї цілі, це 2623. Після того, як ми прийшли сюди, я допускаю, що може бути відскок кудись там в зону 3,60, можливо, навіть 3400, але знову ж таки не вище. Я думаю, що з високою долею ймовірності ми там пощупаємо там 2200 і дуже також висока вирогідність, то що ми можемо пощупати там 1700 доларів. Сюди ставити гроші не буду, але те, що ми там сюди можемо вернутися більш там повнотілими свічками, скажімо так, приблизно там з цих діапазонів, я думаю, що реально, я думаю, що ось тут буде смартово відкривати якихось ботів під шорт. Що стосується BNB, я наклав собі лімітних ордерів приблизно в ось цю зону. Я би хотів BNB-шку ось тут набрати і забрати по ній якийсь відскок на зону там 870 доларів, мені би цього вистачило. І потім, скоріш за все, там падіння продовжиться. Я буду фіксувати тут частину і, думаю, тут частину там в районі 930 доларів. Поїхали далі. Каїто. Я Допускав собі, що це може бути якийсь перспективний проект, але поки що я не спішу його відкуповувати. Я його відкуповував десь приблизно ось тут від трендової, він відскочив, потім мене вибило в стоп, і я поки що його не підбираю, чекаю якогось розвороту ринку, скажімо так, щоб можливо його підібрати, але поки що просто ловити дно не бачу ніякого в цьому сенсу. Solana. Прийшли на рівень там 128, навіть провалились трошки нижче. Мені не подобається, що ми зламали, ну, виходить, тут ми вже було зрозуміло, що оновили лой, тренд, значить, буде нисходящий. Якщо тренд буде нисходящий, ще новий лой по відношенню до цього, і, скоріш за все, якби оцей лой ми можемо також якось обновити, або як мінімум ми можемо ось тут торгуватись, тому я накидав ліміток в ось цей діапазон. Якщо не помиляюсь, у мене там лімітки від 110 приблизно доларів до 88 доларів в мене стоять лімітки на покупки Solana, і від них ще мало того, що лімітки скуплю, так і ще і ботів в цій зоні також обновлю і дозапущу. Хоча в мене є запущений бот по Solana, який працює, просто, скажімо так, він зараз більш під нисходящу тенденцію, якби тут я більше так під лонгову тенденцію їх підлаштую. МНТ також важливий токен на Bybit, все-таки токен, грубо кажучи і прямо кажучи. Але зона не сама приваблива, щоб його купувати. Поки що нехай якесь формується дно, воно може виглядати як завгодно, але нехай щось формується. Може бути ось щось і ось таке, і якось там трошки там по-іншому. Ну, якщо вверх воно буде, то це буде знову продовження падіння кудись в зону там ще нижче 67 там центів приблизно, може там навіть там 62 центів, ну коротше, сюди вниз. Тому поки що я не роблю ставку на ММТ, воно прям сипеться, сипеться сильно. По хайпу. Подобається дуже ця монета, дуже сильно хочу її набрати, але поки що вона виглядає негативно. Запускав на неї лонгових ботів, але, якщо не помиляюсь, фіксанув був збиток, і поки що я по ньому нічого не запускаю. Буду запускати приблизно ось тут. Ось ця зона мені подобається для того, щоб я набирав лонги, це район 21 долара. Я думаю, тут не те, щоб навіть ботів запущу, ботів в тому числі, але ще й плюс запущу, о, куплю спот. Куплю спот. Так, ОКБ нічого цікавого, кейк, скоріш за все, ми прийдемо на 1,5 долара, куди ми ходили на 11 числа. Тон, скоріш за все, прийдемо там в район долара.
Трон. Я казав, що я після злому трендової динамічної буду, скоріш за все, переодягатись під шорт, так і є. Поки що в мене ще запущений Трон лонг, я чекаю, поки він закриється. Я майже впевнений в тому, що він закриється, має бути якийсь тест кудись там в зону приблизно 28 центів, після чого буду запускати шортових ботів і буду шортити це все діло там спочатку до позначок там приблизно 0,26, потім до позначок приблизно там 0,22-23. Міна нічого цікавого, ICP нічого цікавого. Прийшли були до також динамічного супротива і від нього зливаємося. Астер дуже-дуже добре тримає, навіть якби ринок не колбасило. Того я і в цілому запустив лонгових ботів. Да, тенденція нисходяща, але бот заробляє, це вже добре. Якось так. Розраховую на те, що тенденція буде така, що ми якось ось тут поторгуємося і звідси вийдемо хоча б сюди там приблизно на 2 долара, по 2 долара я би з радістю це все діло продав. Там побільше боти наберуть в діапазоні там долара, трошки нижче. І якщо ми оновимо лой, то буду, скажімо так, виходити з ботів, виходити конкретно з бота по Астеру, бо буду розуміти, що тенденція може бути негативна після злому підтримки ось цієї там долар і от нижче, що нижче закріплюємося, біда. Там далі ціль 0,80, це приблизно там мінус 15-20%, ну і далі там можна безкінечно падати, хоч там до 50 центів, мене це не влаштовує. Якось так. Ну, це так коротко по ринку. Кого цікавить запустити там того самого бота по Астру, він зараз, скажімо так, найбільше биче виглядає, щоб продовжити. Буде посилання під відео і на Telegram-канал, і на бота самого, як його запустити. Краще пройдіть в Telegram, там буде пост, і в пості можна ознайомитись і з моїм особистим контактом, і як отримати бота безкоштовно, щоб його запустити, спробувати, подивитися, як він працює, ну і, скажімо так, заробити трошки на цьому. Якось так. Все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.